Всім привіт! Ви написали запитання на дуже цікаву тему, як зацікавити дитину у навчанні. По-перше, старайтеся розмовляти з дитиною як з дорослою і пояснювати причинно-наслідковий зв'язок. Звичайно, знання ми даємо дозовано по віку, але реально. Старатися привчати дитину навчати ще з маличку, розпалювати та підтримувати жагу до знань. Завжди бути поруч дорослим з дитиною під час навчання стільки, скільки це їй потрібно. В кожного цей процес індивідуальний. Поважайте дитину, дорослим бути з дитиною в навчанні стільки, скільки потрібно. І надихати, дізнаватися щось нове, спробувати себе в тій чи іншій сфері. Хвалити дитину за те, що в неї добре і легко виходить, і тактично, акуратно підтягувати ті сфери, які трошки відстають і трошки складніше даються. Будьте мудрими та чутливими. Вчити дитину починати і закінчувати справу, доводити її до логічного завершення. Це дуже класний навик. Якщо дитина це освоїть, в майбутньому їй буде легше починати і закінчувати, доводити справи до кінця. Починайте виробляти цю звичку з маленьких доручень. Ну, наприклад, дитинка зовсім маленька, і вона може полити квіточку. Ви можете попросити її, ти можеш поливати свою квітку, да? Наприклад. Далі вона вже зможе позбирати за собою м'які іграшки, якими тільки що погралась. Наступного разу вона вже зможе зібрати свій конструктор Лего. Потім ви будете просити трошки більше, трошки більше, трошки більше по віку та по індивідуальним особливостям дитини. Головне – не перетиснути. Пояснюйте дитині, що всі отримані знання – це вклад на її особистий рахунок, який потім буде примножуватись. Колись, коли дитина стане дорослою, усі набуті її знання, все, що вона здобула, осягнула, буде працювати на неї та на благо її родини. Батьки з дитиною не назавжди. Ми маємо готувати дитину до самостійного життя. Та ще одне. Світ швидкоплинно змінюється. І для того, щоб триматися на плаву або на хвилі, треба вміти навчатися, розвиватися в нових сферах, здобувати нові знання і мати гнучкий розум. Слухай, саме цінне в нашому житті – це час і здоров'я. Не витрачай, не викидай в смітник свій час, він не повернеться. Вкладай свій час в себе. Не витрачай його на перегляд телевізору, серіалів, безкінечної нісенітниці з інтернету. Вкладай свій час в себе. Всі успішні люди, на яких ти дивишся Із заздрістю дуже багато працюють і вкладають в себе. Друзі, не будьте сірою масою, не пливіть по течії. Ти не такий, ти не така, ви інші. Візьміть відповідальність за своє життя прямо зараз. Це стосується як дорослих, так і дітей. Дорослі, будь ласка, показуйте приклад любові до знань своїм дітям, підтримуйте їх.